Радіо U A Chicago.
Міжнародний кримінальний суд у Гаазі видав міжнародний ордер на арешт президента Росії Володимира Путіна, а також уповноваженого з прав дитини Марії Львової Бєлової. Що означає для Путіна ордер суду в Гаазі, пояснив генеральний прокурор України Андрій Костін. Відтепер російський президент має офіційний статус підозрюваного в скоєнні міжнародного злочину незаконного примусового переміщення українських дітей. Це означає, що за межами Росії Путіна мають заарештувати та передати до суду. А світові лідери тричі думатимуть, перш ніж тиснути йому руку або сідати з ним за стіл переговорів. Світ отримав сигнал, що російський режим є злочинним, і його керівництво та полі... та політики будуть притягнуті до відповідальності, написав Костін у Телеграм. За його словами, це історичне рішення для України та всієї системи міжнародного права. Та це лише початок довгого шляху до відновлення справедливості. І цей шлях ми маємо пройти спільно з усім вільним світом, додав генпрокурор. Нагадаємо, цього тижня стало відомо, що Гаазький суд має намір порушити дві справи про воєнні злочини Росії. У Міністерстві закордонних справ Росії ж заявили, що для них рішення Міжнародного кримінального суду жодного значення не мають. Так, представниця міністерства Марія Захарова прокоментувала рішення Ем Ка Ес видати ордер на арешт Володимира Путіна. Рішення Міжнародного кримінального суду для нашої країни не мають жодного значення. Зокрема, з правової точки зору, Росія не є учасником Римського статуту Міжнародного кримінального суду та зобов'язань щодо нього не несе. З цим органом Росія не співпрацює, а можливі, а можливі рецепти на арешт, що входять із Міжнародного суду, будуть для нас юридично нікчемними, написала Захарова у своєму телеграм-каналі. Станом на зараз Римський статут Ем Ка Ес підписали і ратифікували сто двадцять дві держави світу. Вони зобов'язані неухильно виконувати рішення суду.
Свій коментар також дав і президент України Володимир Зеленський. Давайте послухаємо.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні маємо вагоме рішення міжнародної юстиції у справі, в якій є реальна перспектива. Міжнародний кримінальний суд видав ордер на арешт Путіна. Історичне рішення, з якого почнеться історична відповідальність. Керівник держави-терориста і ще одна посадова особа Росії офіційно стали підозрюваними у воєнному злочині, у депортації українських дітей, незаконному переміщенні тисяч наших дітей на територію держави-терориста. У кримінальних провадженнях, які розслідуються нашими правоохоронцями, вже зафіксовано понад шістнадцять тисяч випадків примусової депортації окупантам українських дітей. Але реальне повне число депортованих може бути значно більше. Здійснити таку злочинну операцію було б неможливо без наказу вищого керівника держави-терориста.
Розділяти дітей із сім'ями, позбавляти їх будь-якої можливості зв'язатися з рідними, ховати дітей на території Росії, розпорошувати по віддалених регіонах – все це, очевидно, державна політика Росії, державні рішення і державне зло, яке починається саме з першої посадової особи цієї держави. Я вдячний команді прокурора Каріма Хана та Міжнародному кримінальному суду, усім у світі, хто допомагає нам боротися за справедливість. Вдячний за принциповість і за готовність реально притягти до відповідальності тих, хто є винним. Наразі вдалося повернути трохи більше трьохсот дітей із усіх, які були вивезені силою, вкрадені з України. Очевидно, що маємо повернути усіх. Очевидно, що будемо і надалі робити все для цього. Для повернення кожного українця, кожної українки, кожної нашої дитини. І для реальної відповідальності усіх винних в цій депортації, від керівника держави, терориста до усіх виконавців. Провів сьогодні засідання Ставки. Головна увага боям на Донбасі – Авдіївка, Бахмут, Вугледар, Мар'їнка, Білогорівка. Головна увага нашим воїнам. Тому як підтримати наші бригади, як дати їм більше сил, можливостей, більше зброї і захисту. Як і завжди, доповідали главком, розвідка, командувачі напрямків, керівник Хортиці генерал Сирський, керівник Таврії генерал Тарнавський. Саме ці оперативні угруповання діють на Донбасі. Я дякую кожному солдату, кожному сержанту, кожному офіцеру, усім, хто діє на передовій, усім, хто своєю витримкою та хоробрістю тримає реальну оборону. Дякую за стійкість, за силу і за те, що держава бачить перспективу для наших оборонних операцій, для подальших активних дій.
Радіо U A Chicago.